Друзі, усім доброго дня, усім мирного неба. Дивіться, два захисних кожуха на ремні мотоблока, вісім кінських сил тяжкого мотоблока. Зараз поближче підійдемо. Є один кожух отакий у мене. Є отакий от кожух. Оцей ось кожух і оцей маленький кожушок на ремні на щеплення ставиться. Він був в комплекті мотоблока. А оцей я виписав у Віталія Бойчука. Чисто случайно зайшов в Facebook, дивився відео, двісті гривнів на сайті. Він і зараз є, може, комусь буде цікава ця інформація. Можна виписати за двісті гривнів його. Отакий ось. Тут трошки ось удалено. Для чого я купив? Для того, щоб зробити захист ремнів на козак Полтавський. Набиваються у шківи, земля, і тоді ремні портяться. От дивіться, оце рідний був такий. Зараз ми перевернемо. Це ось такі ось кронштейники, які держать сам цей кожух до мотоблока. Він в мене стояв, потім я його зняв, як е, шків виточив на сімдесят міліметрів. І поки його не ставлю, в подальшому поставлю. Можна було з цього зробити, з цієї защити зробити на козака Полтавського. Ну, я чогось пожалів його. Я купив оце отакий от. Він практично, та не практично, він такий самий, просто що тут ось вибита заря. Може, це я оставлю. Тут, тут немає оцих от тяжок таких. Ну, тяжко зробити це. Просвердлити отвори. Отакий стан його. Оце його не витирав ніде нічого так. Трошки ржавчина. Отак от. Так що кому потрібний отакий от захист ремнів, можна придбати у Віталія Бойчука. В коментарі напишу номер телефона, бо там багато телефонів. Я тричі дзвонив для того, щоб дозвонитися туди, куди мені треба.
Ну і підемо зараз до козака Полтавського. От дивіться. Вон там он видно мульчер, вон синій він. Це другий раз кидає, він стоїть тут ззаді мототрактора. І воно кидає на той шків, вон, униз. І кидає сюди. І виходить, що під ремень попадає, сам ремень піднімає, і тоді він пробуксовує, горить. Ну, хочу зробити отут якось защиту, щоб воно так йшло вниз, щоб не переводити отой рідний з мотоблока. Там і колір такий самий. Ви ж бачили кожуха того. І буду отак якось робити. Коли робити, не знаю. Поки зараз ще ні масло не міняв на мототракторі, ні, ні на мотоблоці. В общем, щось будемо робити. І мульчер він кидає. От он синій мульчер. Козак Пол- Ч П Крючков до козака Полтавського. Ну, в общем, отаке коротеньке відео. Зробимо сюди кожух. І будемо закривати, щоб аж загинався він аж туди. Я гадаю, що воно ще все вийде. Зараз це отак от, як він стоїть. Тут виміряємо, розпиляємо отак. Розігнемо його, зваримо. Ну, я думаю, все, все вийде гарно. Що ж, друзі, таке коротеньке відео. Коментарі напишу телефон, якщо комусь потрібний такий захист ремнів. І це на вісім кінських сил. На десять кінських сил отут більший діаметр маховика. Так що до восьмаки підійде стопроцентно. А от до десятки оцей кожух треба більший, щоб був. Ну, його можна доробити, щось доварити, але це ніхто ж не хоче доопрацьовувати. Хоча у нас вся техніка, яку я не купляв, навісне я маю на увазі, усе доопрацьовував, тому що воно не працює. Що, друзі, дякую, всім мирного неба.